Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні хочу, щоб усі зрозуміли, що якщо увесь світ говорить про закінчення війни, то скоро так і буде. Ми ж бачимо, що у світі вже на всіх рівнях активно обговорюються сценарії завершення війни. І тут я хочу сказати, що мені подобається, що українська дипломатія і президент Зеленський в цьому питанні діють на випередження. І український план миру є пріоритетним. А для нас, по суті, це найголовніше, бо війна має завершитися так, як бачить її іменно український народ. Україна – це лідер по натурі своїй, і дуже радує, що Україна є лідером і на переговорних процесах. Що саме? Саме план нашої перемоги є основним сценарієм, і це також радує. Зараз розкажу вам трохи детальніше. Уже у вересні Володимир Зеленський планує озвучити основні положення нового плану, коли буде зустрічатися із президентом США. І я впевнений, що ми дізнаємося, наскільки далеко Захід готовий піти для захисту демократії, для захисту своїх союзників та й взагалі всього світового порядку. От я бачу, наскільки наші союзники обережні у прийнятті рішень. Але я все-таки очікую, що буде багато хороших для нас з вами новин. Не тільки новин, а й сильних рішень від союзників. От хто б там що не говорив, а армія, народ і влада – це одне ціле. Бо саме сила Збройних сил України, наших козаків і незламність українського народу дозволяють українській владі витримати просто шалений тиск на міжнародній арені. Мало того, що видержувати тиск, ще й не поступати державними інтересами. Це, ну, дуже багато чого коштує на сьогоднішній день. Дорогою ціною, да. Взагалі, я вам скажу, не дивлячись на всю цю бюрократію, мені дуже подобається, як складається діалог України і Заходу. Ну, от подобається. Да, у нас з ними взаємовигідний процес. Це, як, знаєте, буває свадьба по розчоту, або буває по любві. Так от, якщо по любві не виходить, то у нас свадьба по розчоту. Я думаю, що в взаємовигідних умовах вони навчають нас довгостроковому плануванню, там, на стратегічному мисленню, а Україна навчає Захід сміливості, прийняттю складних рішень.
Всупереч усіх там намальованих диктаторами червоних ліній. Ну, це всі все бачать. Отак от українці мають кордони на території, але не мають меж <laughs> своєї креативності. І це також правда. Найкраще підтвердження цьому Курська операція Збройних сил України. Я вже казав не один раз. Я говорив це і говорю. І ще раз буду повторювати, що якісні, нестандартні, неочікувані рішення є сильною стороною наших Збройних сил, наших козаків. Вони непереможні. І ці всі моменти потрібно максимально використовувати. От подивіться одне рішення, і характер сприйняття війни у світі вже не виглядає патовим. Українці прискорили повернення з полону своїх воїнів. А чого? Тому що там строєм прямо йдуть здаватися у Курську. Аналітики говорять ще про новий сценарій ведення бойових дій з боку України. Всі ми бачимо, що наступ орків на сході України загальмував. А це всього лише одна операція. Ну, от якось так. Зараз багато хто каже про нові несподівані рішення України, які можуть бути на інших ділянках фронту. Ну, хай чекають. Креативності в нас не унімать. Але мені щось підказує, хоча більше того, я чомусь впевнений, що Україна ще не вичерпала потенціал отриманого нового плацдарму і ще буде багато цікавих новин з Курщини. Впевнений в цьому. Тому совітую трохи почекати. Все іще буде. Наостанок хочу розповісти для тих, хто не знає і не чув, і не хоче чути про бюджет оборони. І про те, що його важливо підтримати, цей бюджет. Але щоб це зробити, всім нам, українцям, потрібно бути сильними, зберігати єдність і правильно обирати пріоритети. Ви ж чули, що прем'єр-міністр Шмигаль зазначив, що пріоритетом бюджету на 2025 рік є оборона та безпека України. Да, це безумовно логічне і правильне рішення. Я повністю погоджуюся, думаю, ви теж погоджуєтеся з тим рішенням. З тим, як у якому напрямку рухається держава, все понятно. Але давайте не будемо скидати з рахунків наших волонтерів і сам характер українського народу, непереможного українського народу. Чомусь нас недооцінив просто сусід. Знаєте, от щось мені здається, що показова зневага Путіна до українців і недооцінка нашої нації. Це якраз те, про що російські імперські ідеологи писатимуть як про основну причину поразки Росії в цій війні. Ну, щось мені так кажеться. Бо я впевнений, що неможливо побороти ту країну, у якій діти торгують на дорогах виробами, які зробили власними руками, для того, щоб задонатити на ЗСУ. Коли у містах збираються волонтери для розбирання уламків зірваних будинків. Коли люди гуртуються і не їдуть з обстріляних територій, ну не хочуть вони їхати, це їхня земля. Коли всі готуються до важкої зими, коли бізнес фінансує пошук нових рішень для безпілотників, це все навіть не про сміливість, це про людяність, згуртованість, це про скажену впертість, готовність жертвувати чимось, поставити на карту все заради правди і свободи. Ця страшна війна, попри всі жертви та щоденний біль, втрат, дає шанс нашій владі, нашій армії та кожному з нас стати кращими і сильнішими. Тому я і за оборонку нашу спокійніший, ніж рік чи два тому. Ми відкриваємо підземні цехи. Я вже про це неодноразово говорив. Ми будуємо нову промисловість. Бо якщо українцю залити за шкіру сала, відмовити в праві на існування, та ще й вважати його другосортним, це не для українця. Це неприпустимо ні для кого, а тим паче для рашиків. У підсумку хочу сказати, що за Збройні Сили України я зовсім спокійний. Головне, щоб тил не підвів. І ще головне, щоб наші партнери трохи швидше прощалися зі своїми страхами образити диктаторами. Ну, іноді буває так, що вони дають, а з рук не випускають. Ну, от, щоб у них якесь чувство страха в них трохи, ну, пройшло. І все буде добре. Бережімо себе, бережімо рідних, донатимо, не здаємось. І буде кожному кату ще по камері. Вспомните мої слова. А Україна? Україна переможе. Слава Україні! Слава українській нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні!